Доброго дня, малята! Ми всі є часткою природи, а за її законами ми, кожне живе створіння десь мешкає у лісі, у полі, у воді, у горах. Пташки в'ють на деревах гніздечка, мишки, зайці і лисиці риють нори. А де живуть люди? А люди мешкають в найрізноманітніших будинках. Ось наше сільське житло і житло у місті. З перших днів життя ваші близькі піклуються про вас. Любляча родина завжди з вами. Мама і тато нагодують, приголублять. Бабуся нагодує, казочку розповість, дідусь змайструє іграшку. І всі без винятку проживають в затишних оселях. З особливою любов'ю облаштовують куточки чи кімнатки для діток. Наша потреба у комфортному житті закріплена у правах дитини. Ми не пови-, не повинні мерзнути, і в нас має бути дах над головою. Ми повинні бути забезпечені їжею та місцем для ігор. Якщо ми захворіємо, нам потрібен медогляд. Проте в житті часом трапляються. На жаль, буває, у дітей неможливо доглядати батькам. Дитину не залишають напризволяще. За дітками доглядають вихователі. Яких діток забирають, усиновлюють. Коли дітки ви-, виростуть, будуть піклуватись про своїх діток і дарувати добро іншим людям. Ми можемо робити, примножувати добро, робити прості, але добрі вчинки. Навіть на перший погляд дрібні речі, які змушують людину посміхнутись, це теж добро. Конвенція прав дитини закріпила права, які ніхто не має порушувати. Я розповім про деякі з них. Вони захищають їх, їх знання захищає, і всі їх повинні знати. Кожна дитина має право на життя. Кожна дитина має право на відпочинок. Кожна дитина має право на корисну, якісну їжу. <clears throat> Кожна дитина має право на освіту. Кожна дитина право має на турботу з боку дорослих. Кожна дитина має право на захист від експлуатації її фізичною працею. Кожна дитина має право на захист від фізичного і психологічного насильства.
Кожна дитина має право на дозвілля. Малята, ви тепер знаєте свої права. Ніхто не має права порушувати їх. А ви повинні знати і нагадувати про свої права. Вчіться з задоволенням, бажаю успіхів!